Футзалом. Серйозне протистояння у них було з командою «Адвокат і Ко» з міста Кременчук. Але, на жаль, Мангал вже припинив свої виступи у Кубку України з футзалу. Зараз це може бути супермомент для Мангала. Який шанс, рахунок відкритий одразу після того, як відбулася у нас зміна. Потім 2-7 поразка від Колесо-центру. Ну і в останньому, в третьому турі Zp Group 2 поступилися прямому конкуренту. У нас вже швиденько прийшов перший забитий м'яч. Мангал, в принципі, реалізував ось ту ініціативу, ось ту перевагу, яка була у команди, і вже рахунок відкрито. Костянтин Камішев, але змушені зараз ці хлопці здебільшого захищатися. Ще момент, і другий забитий м'яч так само швидко прийшов для Мангала після ауту. Дуже просто, дуже легко вдається Мангалу забити ще і вже 2-0. Мангала. Такий початок зустрічі, безумовно, абсолютно влаштовує Мангала. Один момент, і рахунок стає 3. Відзначається дуже сильно і дуже точно він пробиває, ну і без шансів для голкіпера, і це вже 3-0. Відпасував назад на Павелько, той грає п'ятою. І пішла атака від Мангала, не забувайте. Що хлопець, який індивідуально дуже часто намагається і один в один обігрувати. Удар зіграв на команду, прийшла ця передача. Сьогодні представники нашого регіону грають поєдинки в Кубку України. Пробиває з лівої здалеку Артем Даценко і забиває. Ось те, що вміє робити Артем Даценко. Справді дуже сильний удар, а тут ще й з лівої. Важко ось так в одиночку проходити у всю команду суперника, звісно ж.
Набирає швидкість, неточна передача від Максима Надрічного. Камішев сам пробиває Камішев, і рахунок стає 4-1. Вдається відзначитися і команді Zp Group 2. З відключенням світла, коли проводяться матчі у Палаці спорту «Юність». Тут важко контролювати моменти з фолами, але знову ж таки ідеальний розіграш після штрафного від Мангали. Ну і цього разу вже ніхто нікого не пробачає. Максим Надрічний. Цей розіграш. І знову відкинувся від м'яча. Денис Герасименко спрямовує передачу. Той колектив, з яким ну, не завжди буває так легко, як сьогодні. Але подивимося, що є другий тайм. Тим часом уже Мангал зміцнює свою перевагу і рахунок стає 6-1. Як і в першому таймі. Дуже агресивний початок зустрічі. Отримати позитивний баланс вже за сумою двох матчів. Там на медалі у вищій лізі Фівка. Олександр Фівка, двох гравців пройшов Фівка, віддає передачу. І ще один момент, і ще один гол вдається забити у ворота Мангал. 6-2. 6-2 стає рахунок по одному м'ячу у кожному з таймів. Але через те, що якраз настирливість, якраз сміливість Олександра Фівки допомогла в цьому, але одразу Мангал відповідає просто миттєво на пропущений м'яч своїм забитим голом.
Цю атаку, перебуваючи в центрі. Є удар по воротах, є логічно і такий фірмовий стиль цієї команди, був дуже агресивний початок. Забиває Тарас Петренко, рахунок стає 8-2. В минулому сезоні, що називається, команда неслася, але, звісно,